Із загашника вискочив голова Ц В К Діденко і почав розповідати, яким легітимним буде після двадцятого травня Володимир Зеленський. За вихід за межі компетенції він мав би бути усунутий. Президент Зеленський або не менше сорока п'яти народних депутатів повинні звернутися до Конституційного суду з поданням, щоб він дав офіційне тлумачення статей сто три і сто вісім основного закону країни. Або невисока кваліфікація пана Діденка, або бажання, так би мовити, танцювати за правилами банку і перемогли і професійне начало, і здоровий глузд, тому що тлумачити Конституцію він не має права. Він засвідчив про те, що він буде організовувати в випадку завершення бойових дій, організовувати виборчу кампанію виключно в інтересах Зеленського. Все це середовище Зеленського не хоче відповідати за злочини його п'яти-шести ефективних менеджерів. Вітаю, друзі! Отже, ми дожили до ситуації, коли Ц В К пробує замінити Конституційний суд. Ми вже спостерігали протягом всієї каденції Зеленського, коли, наприклад, міністр фінансів Марченко розповідав про великі успіхи в боротьбі із корупцією. Не кажучи вже там про, про цілу лаву величезну міністрів, які говорили все, що завгодно, тільки не в площині відповідальності, тобто не в площині свого функціоналу. І от тепер із загашника вискочив голова Ц В К Діденко і почав розповідати, яким легітимним буде після двадцятого травня Володимир Зеленський. По-перше, як правник він не мав би висловлювати свою думку. Як керівник державної інституції, завдання якої є пряма організація виборів, а не тлумачення Конституції. За вихід за межі компетенції він мав би бути усунутий. Цим самим пан Діденко демонструє нам, що він хоче організувати перевибори Зеленського, а не вибори повноцінні, конкурентні, європейські вибори президента. Власне, що і зробив свого часу президент Порошенко, наполягаючи на дотриманні всіх західних стандартів. Якби Порошенко поводився так, як Зеленський зараз, ніякий Зеленський до виборів не був би допущений.
Ми всі це прекрасно розуміємо, але Зеленський і його оточення тепер провертає схемку, як би їм переобратися. Мені дуже цікаво це спостерігати, тому що, по суті, в нас є дзеркало поведінки держави Ізраїль. Держава Ізраїль пережила тяжкий напад сьомого жовтня, і держава Ізраїль готується по завершенню війни точно створювати серйозні слідчі комісії і парламентські, і позапарламентські, і прокурорські щодо пропущеного удару, щодо дисфункціональності державних інститутів, невиконання службових повноважень прем'єром Нетаньяху і, і в переліку список буде ширитись і множитися. І тепер ми спостерігаємо поведінку української влади. Замість створювати військовий кабінет, вони, звичайно, організували посилене трамбування опозиції. Причому опозиція для них не О П З Ж, з якою вони голосують в унісон, а опозиція саме патріотична, тобто Петро Порошенко і Європейська солідарність. І це знущання зі здорового глузду відбувається під час війни. Замість створити військовий кабінет і об'єднати опозицію і е, монобільшість так звану, якої вже не існує. Я говорив в попередньому відео про це. Так от, історія <laughs> повернулася таким чином, що я думав, що ми з Григорієм Омеляновичем Омельченком завершили цикл е, такого розбирання оцих всіх компонент, е, що таке тридцять перше березня е, і що таке двадцяте травня, і якою має бути логічна поведінка Зеленської влади в цілому. Найгірше те, що хто пам'ятає добре реальну сучасну українську політику, пригадайте, в якому слабкому стані були державні інститути в проміжку між початком виборчої кампанії, наприклад, дві тисячі другого року, точніше дві тисячі четвертого року, і останні місяці Кучми. Бюрократія почала відвертатися і жити своїм життям. Так от, історія повторяється знову. Від Зеленського починають відвертатися, в тому числі й силовики. І те, як поодинокі представники державних інституцій, по суті, мамою клянуться, що вони свої, а оцей ну, лист, відповідь журналісту главкома голови Ц В К Діденка можна назвати просто клятвою на вірність Зеленському. Тому що він там, будучи людиною, ну, йому потрібно бути людиною нейтральною і функціональною. Він там розповідає про якісь російські спецоперації і про єдність. Тобто весь політичний вінігрет він виклав у цьому листі. Чоловіче, це не твоя справа. Дійсно, війна змушує нас ставати, ну, об'єднуватись довкола державних інституцій, в тому числі президента, але війна не дозволяє президенту поводитися як остання свиня, як останній свині. Тобто брехати на голубому глазу. Не можна так робити. Не слухати свій народ під час війни – це свинство. Отже, Григорій Омелянович, прочитавши той весь допис, опублікував на сайті Спілки офіцерів, посилання нижче, свою нову статтю «Легітимність короля після опівночі двадцятого травня стане голою або ноу-хау Зеленського, голова Ц В К замість Конституційного суду». Раджу вам її почитати, але е, тут е, я би хотів просто нагадати основні положення попередніх публікацій, тобто е, таких е, правових е, викладок е, стану речей. Отже, про що нагадує, власне, Григорій Омелянович? Перше, Конституція встановила імперативну норму, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження автоматично продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після скасування воєнного або надзвичайного стану, стаття вісімдесят третя Конституції. Для президента України такої можливості Конституція не передбачає. І це не правова прогалина в основному законі, це запобіжник від узурпації влади президентом. Друге, повноваження президента Зеленського, які закінчуються опівночі двадцятого травня двадцять четвертого року, не можуть бути автоматично продовжені до обрання президента України після завершення війни або скасування воєнного стану чи продовження стану. До речі, стан війни в Україні офіційно не оголошений. Третє. Конституція не може бути змінена в умовах воєнного стану. Стаття сто п'ятдесят сім. Вибори народних депутатів і президента України під час дії воєнного стану або надзвичайного стану згідно з чинним законодавством не проводяться. Для парламенту це встановлено Конституцією, стаття вісімдесят третя, а для президента Виборчим кодексом і законом про воєнний стан.
Тобто в Конституції нема такої, такого жорсткого продовження для президента. Далі, президентські повноваження Зеленського не можуть бути продовжені законом або постановою Верховної Ради, рішенням Ц В К чи указом президента, оскільки це буде порушенням Конституції, яка має найвищу юридичну силу і є нормою прямої дії. Закони та інші нормативно-правові акти повинні прийматися на основі Конституції і повинні відповідати їй, стаття восьма Конституції. Після шосте. Після опівночі двадцятого травня двадцять четвертого року Зеленський втрачає право на недоторканність, стаття сто п'ята Конституції, і до нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно з чинним законодавством як звичайної особи. Сьоме. Зеленський є громадянином України, який має рівні конституційні права і свободи, є рівним перед законом і судом і не має ніяких привілеїв, стаття двадцять четверта Конституції. Восьме. Що необхідно зробити для усунення протиріч між статтями сто три і сто вісім Конституції, щоб мати єдине тлумачення цих норм і зберегти легітимність української влади в особі президента на міжнародній арені? Відповідь проста і однозначна. Президент Зеленський або не менше сорока п'яти народних депутатів повинні звернутися до Конституційного суду з поданням, щоб він дав офіційне тлумачення статей сто три і сто вісім Основного закону країни. Конституційний суд повинен дати відповідь на ключове запитання, чи має Зеленський відповідно до статей сто три і сто вісім Конституції право продовжувати виконувати обов'язки президента України до вступу на пост новообраного президента після скасування воєнного стану в разі, коли п'ятирічний строк президента Зеленського закінчиться двадцятого травня двадцять четвертого року під час дії воєнного стану. Дев'яте. Якщо до двадцятого травня двадцять четвертого року Конституційний суд не зробить тлумачення сто третьої і сто восьмої статей Конституції, то в такому випадку Верховна Рада зобов'язана двадцятого травня устан-, ухвалити постанову, якою постановити, що Зеленський є таким, що не може виконувати повноваження президента України в зв'язку з закінченням строку перебування на посту президента України. В цьому випадку повноваження президента України покладаються на голову Верховної Ради. Десяте. В разі, коли цих рішень не буде і Зеленський самовільно буде продовжувати виконувати повноваження президента, його дії матимуть ознаки злочину, передбаченого статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу, захоплення державної влади, які караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Ніхто в Україні не може узурпувати державну владу, стаття п'ята Конституції. Ну і тепер тут Григорій Омелянович дає розшифровку цієї подачі Діденка. Ну, дійсно, я вам скажу, що Це дивна історія, тому що або невисока кваліфікація пана Діденка, або бажання, так би мовити, танцювати за правилами банку, і перемогли і професійне начало, і здоровий глузд. Тому що тлумачити Конституцію він не має права. Але ж він, він накатав е, листа повністю в інтересах банку. І тобто він засвідчив про те, що він буде організовувати в випадку завершення бойових дій, організовувати виборчу кампанію виключно в інтересах Зеленського. Це вже ми, ми спостерігали. Це е, білорусизація, цьому треба протистояти. Нагадаю, що навіть в спробі створити, ну, на кілька місяців після захоплення катерів в Керченській протоці українських, коли президент Порошенко пробував ввести надзвичайний стан, тому що, ну, загострення пішло, тоді всі рогами упиралися проти цього надзвичайного стану. Зараз є об'єктивно війна. Об'єктивно війна. Але під час війни ми маємо абсолютно дві різних країни, дві, дві, два різних типи поведінки. Війна для влади стала правом на беззаконня, правом на без, безвідповідальність і право на злочинну недбалість. Те, з якою інтенсивністю грабувалася, наприклад, гуманітарка в Запорізькій області чи в Чернігівській, це просто на голову не натягується. В той же самий час зривалися поставки боєприпасів, тобто за Зеленським і його оточення тягне, тягнеться величезний шлейф е, або злочинного недбальства під час війни, до речі, або, е, ну, я б сказав, узурпації влади. От за Зеленським є, і, і над Єрмаком Зеленським нависає стаття про узурпацію влади, як не крути. І це трапилося, до речі, не під час війни, а це трапилося значно раніше, оскільки вони переформатували Конституцію, і нинішня модель управління державою зовсім не відповідає Конституції. Хоча для проформи ніби в нас є прем'єр-міністр, але це, ну, я б сказав, імітаційний прем'єр-міністр. Отже, тепер, коли нам хочуть втюхати роз'яснення голови Ц В К під виглядом, ну, скажімо, рішення Конституційного суду, це просто сміх і гріх. Але ж Зеленський нам втюхував цих симулякрів дуже багато.
Починаючи, до речі, з симулякра закону про імпічмент, потім був закон про референдум, ну а потім наш ж закон про олігархів був такий смішний, хоча європейці, по-моєму, наполягали на законі про лобізм, а не про олігархів. Ну і пішло-поїхало, закінчуючи тепер хитро зліпленим законом про Бюро економічної безпеки. Тобто це все знущання зі здорового глузду, воно свідчить про те, що, очевидно, в цих іграх перестають бути зацікавлені частина депутатського корпусу «Слуги». Чому вони зараз придумали роз'їхатися, ревізувати ведення фортифікаційних споруд, ну, будівництва фортифікаційних споруд? Та тому що на сесійне засідання від влади набиралося не більше двохсот. Від влади і від їхніх е, поплічників у вигляді депутатських груп, Майбах і тому подібне, олігархічних. І виглядало так, що на засідання, яке мало відбуватися цими днями, сесійне, не набиралося більше двохсот депутатів, через що вони розпустили засідання і, очевидно, відпустили депутатський корпус ледь не на місяць під час війни. Слухайте, в момент, коли, по суті, в нас є конституційна і парламентська криза, розпускати парламент, це, очевидно, ставити країну на грань е, хаосу. І саме ця поведінка змушуватиме реальних політиків, і не лише політиків, а й силовиків, думати над тим, як врятувати державу. Майдан тут не найкращий інструмент. Через що Банкова й почала розганяти цей симулякр Майдана, який готується десь нібито в Москві. Та, мама дорогая, що ж ви, що ж ви нам розганяєте е, е, історію Майдану? Май, е, так патріоти Майдану не готують, як розганяла Банкова. Тому весь цей цирк, по-моєму, доходить до логічного кінця. Тобто все це середовище Зеленського не хоче відповідати за злочини його п'яти-шести ефективних менеджерів. Об'єктивно? Об'єктивно. А не дай Бог при цьому ще, ну, дивіться, що таке розпуск на місяць парламенту і зрив голосування за закон про мобілізацію, і закон про Бюро економічної безпеки. І, до речі, це ще ж і готовий закон про е, релігійні організації з центрами в країні-агресорі, тобто про ліквідацію У Пе Це Ем Пе. І вони вмили руки і чкурнули.
Ну то що, на що тоді сподіватись народу? Тоді народ мусить думати, яким чином захистити Конституцію і державу. Раз в державі немає, тобто ті, хто був обраний на демократичних виборах, а Янукович теж був обраний на демократичних виборах. У мене таке відчуття, що, що ці молоді Януковичі хочуть повторити його історію, тільки це буде значно ганебніша від Януковича історія. На жаль, на жаль. Уповаємо на Збройні Сили, слава Збройним силам України, їх жертовності і мужності, і професіоналізму. Думаємо про них. Будуть Збройні Сили, буде Україна.